Відчуття простору змінилося, чутливі це відчувають. Хто розвивається духовно, той чітко відслідковує всі зміни, коливання енергій та інше. Це буде відбуватися й надалі. Процеси тільки починаються, тому важливе відкрите серце та духовний розвиток тих, хто до цього готовий, хто це відчуває. Зміни відбуваються постійно, це безперервний процес. Хто готовий до змін і відкритий до них, в того вони відбуваються легше, хто ні, в того важче чи малопомітно, комусь вони зовсім не потрібні, тим, хто до них не готовий. В тих інші сценарії розвитку та подій. Над всім і всіма стоїть Творець, все можливо з його божественної волі. Кому важко, просіть про допомогу. Ми поруч. Ангели кожного з вас стоять на захисті вас та готові підтримати в будь-який час, коли ви до них звернетеся. Звісно, події зараз різні, але в житті майже кожного відбуваються і радісні, і болісні події. Радійте разом з Богом, шукайте розраду в складні та болісні часи саме в ньому, а не в чомусь матеріальному чи руйнівному. Він ваша сила, ваша підтримка, ваше світло та частина вас, як і ви його частина. Тільки Він може вам допомогти в найскладніші моменти життя. Саме в такі моменти багато з вас про нього й згадують. Пам'ятайте, звертайтеся до нього та відчувайте його в своєму серці завжди. Він поруч завжди, в кожному з вас і в нас. Шукати десь його не треба, він максимально поруч і знає про вас все та завжди допоможе. Знайте та відчувайте це. Всі випробування з його волі. Якщо вони дані вам, значить, у вас є достатньо сили справитися з ними та стати сильнішими. Будь-які події чи ситуації – це його любов, хоч може так і не виглядати на перший погляд. Зміст глибше, не завжди очевидний. Вірте в нього, вірте в його світло та любов, відчувайте його в своєму серці. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.